Хто, на вашу думку, в Білій Церкві найпопулярніша людина?
Максим Однорог.
Хто?
Як хто? <laughs> Ну, блогер.
Ой-ой-ой.
Найпопулярніше?
Дикий. Сама популярна людина Білої Церкви.
Місто актуальне Миколу Маріна.
Ну, Да, да.
Найпопулярніша?
Найпопулярніша людина в місті Біла Церква – це Максим Пчолка, блогер.
Чесно, популярніше за Любіша Артема я не знаю нікого. Це сама популярна людина. Я навіть вважаю не в Білій Церкві, а на пів Київської області.
І в Ставищі навіть?
І навіть в Ставищі. Фурси, Ставище, Київ, Біла Церква.
Це не він оце стоїть? А чим ви такий популярний? Ну розкажіть, в чому секрет вашої популярності?
Красота врятує світ.
Погоджуєтесь?
Так.
А ви кого б могли відзначити найпопулярнішу людину в Білій Церкві?
Навірно, Рибхоз двадцять чотири. Рибхоз. Ну.
Це такий нікнейм? На вашу думку.
Mm, Рибхоз двадцять чотири.
Геннадій Дикий. Всі його знають.
Ну так, да, все.
А ви ще поки не це не, не придумали.
То, що я з ним соглашаюсь, да.
А, ну, солідарний, молодець, з другом.
Нехай буде мер Геннадій Дикий.
Виконавці, я не пам'ятаю, як вони називаються, але їхня пісня «Плащ пальто». Виконавці.
Плащ пальто? Плащ пальто.
Виконавці цієї пісні.
Ну, однозначно, за останні роки все ж таки можна відзначити і мера, да, який зробив, ви бачите, в принципі, місто змістило, змінилося, розквітло. Багато чого, ну, завдяки, звичайно, платників, платникам податків, це зрозуміло.
Я слідкую за Катєю Моцною чи Середніцька, як там все.
В Білій Церкві найпопулярніша людина.
Най, най,
Максим, який катається на самокаті.
Максимка, оцей такий, в нас є з Білої Церкви такий прикольчик, типу, ходить.
Це не той, що рибхоз якийсь?
Ні, ні, це не він. Заново, типу, да?
Да, я питання не повторяю, воно там буде записане.
Питайте, хто найпопулярніша людина, питайте.
Хто, на вашу думку, найпопулярніша людина в місті Біла Церква?
Хай буде Рибхоз двадцять чотири.